Росіяни вербують в Україні терористів-смертників. Річ у тім, що спецслужби Російської Федерації за гроші пропонують українцям взяти і принести невинний пакуночок одразу до будівлі ТЦК чи якесь громадське місце і називають це невинною роботою. Але коли виконавець приходить на своє місце, він стає фактично живою бомбою.
Вибухові пристрої у цих завданнях активуються дистанційно, перетворюючи виконавців на жертви і одночасно інструмент терору. Чого прагне Росія такими витівками, скільки платить диверсійним групам, дивимося далі у сюжеті.
Темрява, порожні вулиці, різкий запах бензину та запальничка – ідеальні умови для роботи диверсантів. Розліт скла, бризки вогню і фасад за лічені секунди охоплений полум'ям. В зоні ризику адмінбудівлі, критична інфраструктура, військові об'єкти та центри комплектування. Майже півтисячі диверсантів затримали працівники СБУ з Нацполіцією, починаючи з 2024 року. Колаборанти підпалюють автівки ЗСУ, релейні шафи на залізниці та готували теракти біля будівель ТЦК та райвідділів поліції.
На Буковині було затримано двох агентів спецслужб Російської Федерації, які готувалися підірвати наряд поліції, що мав прибути на хибний виклик на 102. Також нами затримано двох агентів, які готували теракт у центрі Рівного біля адмінбудівлі поліції. Спецслужби РФ мали підірвати саморобний вибуховий пристрій разом з агентами.
Зрадників російські спецслужби, як правило, шукають у телеграм-каналах, заохочують кругленькими сумами за нескладну роботу. Молодь і люди з залежностями чи безробітні – саме на ці вразливі до впливу категорії полює ворог.
Особисті дані співробітників ТЦК, їх мобільні телефони, фотографії, транспортні засоби, адреси проживання, місця парковок магиль машин – $100. Згорілий автомобіль ТЦК – $2000, бусик – $3000, згорілі будинки ТЦК – $5000, вбитий нацик – ціна договірна.
Якщо є друзі неповнолітні 15-17, вони можуть брати участь?
Ваші друзі можуть за вас робити роботу, надсилати вам фото, і ви скажете, куди перевести їм гроші.
А зараз ворог пішов ще далі, використовує українців як живі бомби, дистанційно підриває саморобні вибухові пристрої, щойно диверсант його встановлює або перебуває біля потрібного об'єкта. Таким чином росіяни фактично ліквідовують виконавця втемну, щоб прибрати і свідка злочину, і не виплачувати йому обіцяні гроші.
В кінці всього з'ясовується, що ніхто і не збирався нікому нічого платити, і гроші, які обіцяли там, вони говорять суми до 5 тисяч доларів, вони просто не приходять на ту карточку, на яку ти розраховуєш, що вони прийдуть.
Це, до речі, свідомо, ну, дуже яскраво показав випадок в Павлограді, де були затримані особи, які сиділи на квартирі і чекали, коли ж там гроші прийдуть за їхню так звану роботу.
Торік ворожі спецслужби фокусувалися саме на підпалах автівок військових ЗСУ та волонтерів. Так, у вересні невідомі спалили у Дніпрі авто голови патронатної служби 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Аліни Карнаухової.
Моя службова машина, яка працювала на Донеччині в районі на нашу перемогу, але загинула в спальнику Дніпра.
На підпалах машин погоріли близько 200 осіб. Усіх їх затримали. Останнім часом, кажуть експерти, кількість таких злочинів значно скоротилася. Одна з причин – громадяни стали ховати техніку та ретельніше слідкувати за її збереженням.
Вона десь припаркується, то, як правило, там хтось біля машини перебуває. І важче стало їх знаходити, такі машини. Коли пішли вироки, коли в суспільстві стало відомо, що за це реально можна отримати досить серйозний термін, і бажаючих <laughs> щось там підпалювати не стало.
І ще одна важлива деталь, кажуть експерти. Куратори російських спецслужб вимагають від українців відеозвіту їхньої виконаної роботи. І саме це відео може стати зашморгом на шиї диверсанта. Його шантажуватимуть і змушуватимуть далі погоджуватися на незаконні дії. А в кінці все одно настане покарання. За Кримінальним кодексом України диверсанту загрожує від 5 років позбавлення волі до довічного ув'язнення.
Ворог намагається в першу чергу дестабілізувати ситуацію всередині нашої країни. Також його метою є дискредитація діяльності саме ТЦК, зірвати мобілізацію і посіяти недовіру громадян до сил оборони.
Наприкінці грудня минулого року СБУ запустило офіційний чат-бот «Спали ФСБшника» у Телеграмі. На нього, як і на гарячу лінію Служби безпеки, можна повідомляти про підозрілі контакти з боку спецслужб РФ. І станом на сьогодні до чат-боту вже надійшло майже 2300 повідомлень про спроби вербування.